Удари росіян по Одесі, підступна атака по медикам та нові ракети для України. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. В Одесі внаслідок ворожої атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. У частині одного з районів немає електрики. Попередньо постраждали двоє людей. Один приватний будинок зруйновано, ще чотири пошкоджені. Удар по швидкій на Чернігівщині. Війська РФ атакували карету швидкої допомоги у селі Семенівка. Постраждали двоє медиків. Уряд Великої Британії заявив про розробку для України балістичних ракет Nightfall. Ракети можуть нести 200-кілограмову боєголовку і бити на понад 500 кілометрів, гіпотетично дістаючи і до Москви, повідомляє Reuters. Криваві протести в Ірані. Під час масованих протестів в Україні загинули понад 500 людей. Більше 10 тисяч заарештовано. Це найбільші протести в країні з 2022 року. Почалися вони 28 грудня в Тегерані через стрімке падіння національної валюти. Трамп заявляв, що США може втрутитися, якщо влада застосує силу проти протестувальників. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся, аби тримати руку на пульсі останніх подій.